Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як навчання в інтернеті, професії майбутнього, роль інформаційних технологій в роботі сучасного працівника. Як ви вже знаєте, для сучасної людини важливими є навички самостійного отримання необхідних відомостей з використанням різноманітних засобів. Такими засобами можуть бути освітні ресурси мережі інтернет. В інтернеті на українських і зарубіжних сайтах можна знайти багато матеріалів, які можуть бути корисними для поглиблення і перевірки знань з різних предметів, розв'язування навчальних завдань, опанування знань, що виходять за межі шкільної програми. З деякими з таких ресурсів ви вже ознайомилися в попередніх класах: інтернет-енциклопедіями, бібліотеками, словниками, перекладачами, геосервісами точно, тощо. Ви знаходили навчальні матеріали на окремих сайтах, наприклад, на навчальному сайті з матеріалами «Формула» або ж українському біологічному сайті. Виконували навчальні завдання на сайтах графічних калькуляторів. Це може бути такі сайти, як GeoGebra або ж Desmos. Створювали проекти на сайті Scratch, або ж працювали з інтерактивними картами на сайті Географія плюс Історія. Крім того, останнім часом стали популярні інтерактивні онлайн-курси з різних напрямів. Масові відкриті онлайн-курси призначено для користувачів інтернету, які бажають пройти навчання у викладачів провідних світових університетів, поспілкуватися на форумах із студентством і інших країн, отримати документ, що підтверджує успішне проходження всього курсу. Доступ до таких курсів надається на сайтах, які отримали назву «Освітні онлайн-платформи». Вони містять добірки навчальних курсів, підготовлених фахівцями з різних напрямів. Під час вивчення цих курсів ви зможете переглядати відеолекції, отримувати навчальні матеріали, спілкуватися з викладачем та однокурсниками на форумах, виконувати навчальні завдання, перевіряти рівень засвоєння навчального матеріалу в процесі складання тестів та іспитів. За результатами опанування окремих курсів видаються сертифікати. Ви можете отримати їх в електронному вигляді та роздрукувати для себе. Наприклад, популярними українськими освітніми онлайн-платформами є, для прикладу, Educational Era. Студія онлайн-освіти містить багато курсів, що стосуються шкільної програми, а також курси з актуальних питань сьогодення.
Прометеус – безкоштовні онлайн-курси від викладачів К Н У, К П І та Києво-Могилянської академії. На платформі надано доступ до курсів з підготовки до З Н О, основ програмування, підприємництва, громадянської освіти, цифрового маркетингу, інформаційної безпеки та багатьох інших. EduGet – освітня онлайн-платформа, що пропонує професійні курси, корпоративне навчання, особистий розвиток, вивчення мов та онлайн-школу. Крім того, існує багато іншомовних освітніх платформ, для прикладу Khan Academy або ж edX. Це може бути Coursera або ж Udemy, Udacity або ж Canvas Network. Деякі з них містять окремі курси українською мовою, на інших до англо-, до англомовних відеолекцій можуть бути додані україномовні титри. Для прикладу, на платформі Khan Academy є україномовні курси з математики, а в Coursera окремі лекції на платформі мають титри українською мовою. Деякі освітні онлайн-платформи пропонують курси з одного або кількох споріднених предметів. Так, на платформах Duolingo пропонуються курси з вивчення іноземних мов. Logos ай ті Academy пропонує курси з комп'ютерних наук та інші. Навчання сьогоднішнього дня має допомогти вам обрати професію та підготуватися до ефективного виконання професійних обов'язків у майбутньому. Обираючи професію, важливо орієнтуватися в тенденціях ринку праці, щоб бути впевненими в можливості отримати роботу після завершення навчання. Для ознайомлення з вакансіями на ринку праці можна скористатися ресурсами інтернету, наприклад, Труд, Work точка ю а або Робота точка ю а. Але перегляд сьогоднішніх вакансій не покаже перспективи на майбутнє. Існують організації, які досліджують відповідні тенденції. На їх сайтах можна знайти аналіз стану ринку праці та зорієнтуватися у вибору професій на майбутнє. Відповідні дослідження проводять, наприклад, Державна служба зайнятості, Інститут соціально-економічних досліджень, Міжнародна компанія Е Ю, Міжнародний кадровий портал HeadHunter.
За даними Інституту соціально-економічних досліджень, сьогодні у світі на ринку праці простежуються одночасно дві тенденції. З одного боку, зростає попит на працівників, що мають робочі професії та готові працювати на виробництві або ж у сфері побуту. З другого, роботодавці зацікавлені у висококваліфікованих спеціалістах у галузі права та електронної обробки даних. Державна служба зайнятості України склала перелік найбільш перспективних професій у нашій країні, попит на які не буде зменшуватися у найближчі роки. Серед них на лідируючих позиціях медичні професії, інженерні, фахівці в галузі ай ті, агрономи. Фахівці компанії Microsoft пропонують перелік навичок, яким повинен володіти працівник для ефективного виконання своїх обов'язків у дві тисячі двадцятому році. І ці навички ви зараз можете бачити справа на своїх екранах. Ці відомості опубліковано інтернет-видавцями Microsoft Daily. Основними характеристиками ефективного працівника названо знання кількох іноземних мов, готовність працювати в міжнародних колективах, вміння збирати та опрацьовувати великі обсяги даних, аналізувати результати діяльності, у тому числі з використанням засобів інформаційно-комунікаційних технологій. Здатність критично мислити, оцінювати отримані відомості, висловлювати власну думку, у тому числі з використанням засобів І К Т. Уміння працювати на стик, на стику професій, розуміння матеріалу з різних предметних галузей, здатність самонавчатися, готовність перенавчатися все життя. Вміння співпрацювати в команді, у тому числі віддалено, з використанням засобів І К Т, здатність ефективно та доброзичливо досягати мети. Вашим домашнім завданням буде проаналізувати сторінки з тринадцятої по, з п'ятнадцятої по вісімнадцяту параграфу один крапка три. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!